Доброго дня, малята! Я рада вас всіх сьогодні вітати. Я зараз хочу вам загадати загадку, послухайте уважно. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси. Чарівна цариця. Так, правильно, це осінь. І сьогодні ми з вами будемо грати з пані Осінню та складати опис картини "Дарунки осені". Тому підготуйтеся, приготуйтеся, будь ласка, слухайте уважно. Ми будемо з вами грати і дуже багато розмовляти. В повітрі павутиння прозоро зависа, летить тонке, задумливо і легко. А осені вогонь горить і не згаса, і відліта кудись, немов лелека. Давайте, дітки, ми зараз з вами пригадаємо, чим осінь відрізняється від інших пір року. Як ви гадаєте? Так, вона багата дощами. А ще осінь фарбує все довкола в жовто-червоні кольори. Правильно. А ще, дітки, на вулиці стає холодніше. Ми вдягаємося тепліше. Так, подивіться ще, що можна сказати про осінь. Птахи відлітають у теплі краї, правильно. Дивимося ще. Осінь дарує нам багаті врожаї овочів, фруктів, грибів, правильно. А також осінь – це пора навчання. Для того, щоб ви гарно вміли розповісти про осінь, нам треба трішки підготуватися, а також підготувати наш язичок для розповіді. Для цього ми з ним пограємо, зробимо таку вправу, яка називається парканчик. Посміхніться, щоб було видно всі ваші верхні і нижні зубки.
Утримуйте так положенні п'ять-десять секунд. Давайте ми всі посміхнемося своїм батькам, друзям, мені посміхніться, покажіть свої гарні-гарні зубки. Так, молодці. Наступна гра називається чашечка. Зроби широким свій язик, його краєчки підніми. Так, вийшла чашечка у нас. Цю вправу повтори ще раз. Давайте ми ще раз з вами повторимо. Зробили чашечку всі разом. Показали. Молодці, малята! А зараз давайте ми розглянемо нашу картину. Подивіться на неї уважно. Яка пора року намальована на цій картині? Так, правильно, це осінь. А хто намальований на картині? Молодці, малята! На картині намальований дідусь, хлопчик і кошеня. Діти, а як ви гадаєте, куди вони прийшли? Молодці! Вони прийшли до лісу. А що роблять дідусь з онуком у лісі, як ви гадаєте? Так, дідусь з онуком збирають гриби. Молодці. А що робить кошеня? Подивіться. А кошеня в нас грається і розважається на природі. Діти, як ви гадаєте, який настрій у них? Вони дуже веселі і раді щедрим дарункам осені. Молодці, малята! А зараз послухайте, як я опишу картину. На картині намальована пора року осінь. Дідусь з онуком прийшли до лісу, вони збирають гриби і складають їх у кошики. А кошеня тим часом дивується природі лісу. У них дуже гарний настрій. Дідусь та онук радіють осені та щедрим її дарункам. А тепер, малята, вам буде завдання додому. Вам треба буде для, для батьків скласти цю розповідь, розказати, що ж роблять дідусь з онуком та кошеням у лісі. Домовилися? Так, молодці, малята.
Поки розповідь складали, дітки встигли вже втомитись. Треба нам усім пограти. Так, малята, треба нам всім пограти. І гарненько звеселитись. Зараз ми з вами трошечки відпочинемо. Виконуйте, будь ласка, за персонажем рухи.
Справи, а настрій научим танцювати вас.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Небо опускалося, холодом повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Жовте та червоне листячко кружляє, не боїться падати, з вітерцем гуляє, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Щічками надулися грозові хмарини, нікуди сховатися у такі хвилини. На калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Ось ми з вами трішечки відпочили. Час і в гру вже пограти. Пограємо, малята?
Зараз ми з вами пограємо ще в одну цікаву гру, малята. А гра ця у нас називається «Що ми робимо восени?» Давайте ми з вами пригадаємо, що ми будемо робити восени. Подивіться, будь ласка, на цю картинку, розгляньте малюночки і подумайте, що ми будемо робити восени. Так, правильно, ми восени будемо збирати опале листя. А зараз тут подивіться на цю картиночку. Що ми будемо робити? Молодці! Ми будемо грати з листям, робити з природнього матеріалу прикраси. А ще ми будемо тепліше вдягатися, коли дощик йде, і будемо правильно користуватися парасольками. Молодці, малята! Ми з вами добре пограли в цю гру. А ще я хочу вам запропонувати ще одну гру. Вона називається «Осінь добре, осінь погано». Нам треба з вами визначити, коли осінь буває доброю, а коли осінь буває поганою. Давайте подивимося. Коли ми збираємо цілий кошик овочів та фруктів, це добре чи погано, малята? Так, це добре. А коли на вулиці йде дощ, дме сильний вітер, нам холодно, це добре чи погано? Так, малята, це для нас погано. А коли осінь фарбує усе в жовто-червоні кольори, це добре чи погано? Так, малята, це добре. Назбирали цілий кошик грибів. Це добре чи погано? Так, це добре. Дме сильний вітер на вулиці. Це добре чи погано? Так, молодці, це погано. Відлітають у теплі краї птахи. Добре чи погано? Добре. Ми захворіли восени. Це добре чи погано? Так, дітки, це погано.
Молодці, малята, ми з вами пограли в цю гру. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Ось ми з вами і пригадали ознаки осені. Спробуємо скласти розповідь за картиною. А зараз я ще хочу вам вмикнути один сюрприз. Вчора за технічних причин у нас це не вийшло, а сьогодні ми це з вами подивимося. Стало доброю традицією у другу суботу вересня відзначати День фізичної культури та спорту. А що ж насправді люблять діти? Правильно, рухатися, стрибати, бігати, змагатися, гратися. Тому кращим другом для дітей є спорт. І зараз ми вам пропонуємо переглянути відео. Будь ласка, малята, вставайте всі біля екранів і повторюйте рухи за нашим героєм. Добре, домовилися?
Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для Зе Се У. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Ось, малята, ми з вами сьогодні і навчалися, і грали. Я дуже вами задоволена і буду чекати вас наступного разу на нашій зустрічі. До побачення, малята! До побачення!